Друзі, всіх вітаю! Сьогоднішнє моє відео буде про те, як я перевалюю обрізані кущі з великого об'єму, з великого горщика у більш менший, для того, щоб він міг зручно перезимувати. Відео я знімаю на вулиці під своїм навісом. У нас сьогодні плюс десять. І, до речі, деякі мої квіточки ще досі під навісиком, ще я їх не сховала. І деякі навіть квітнуть. І тому я хочу вам їх сьогодні ще раз показати. Ось моя чудова ююха. Ще квітує, ще є бутончики. Мені шкода її ще різати. Я милуюся. Буде як буде, обріжу пізніше. Також хочу ще пройтися по поличках. Ось мамині рози, Ріда маміни рози. Ще квітне, вже трохи квіточки посохли є, але ще вона прекрасна. Це Юася, знартиковий гібрид. Вже кущик набагато менший, вже обрізаний. І ще одне прекрасне суцвіття я залишила. Не люблю я зрізати квітучі кущі, обрізати, зрізати квіти. Ну, для чого ми їх вирощуємо? Щоб милуватися, якщо на них такі чудові квіти зараз. Їм добре, їм подобається така погода, їм комфортно при такій температурі. Навіть якщо у мене вночі буває плюс п'ять, все одно квітам гарно. Ну, я по них бачу, що їм добре. Це Bold Gold, це Донгіук Донгіул Місо, корейська селекція. Квітне. Мені подобається підходити до них, милуватися. І начебто ще літочко. От так мені на душі краще. Це Ансбук Акваріус, Стеларчик, один з моїх найулюблених. Діана Вествуд, красуня, листочки в неї дуже гарні. Це Твудіс, Бортвуд. Солодкий сон продовжує квітнути. Трошечки вже підсихають квіти нижні, але він прекрасний і далі.
Юге Купіна. Ой, ні, це не Купіна, це Коварна любов. Це Bold Diamond Wedding. Теж один з моїх старожилів. Кущику цьому, саме цьому рік. Люблю я такі сорти. Ну, ще залишаються вони в мене. Це Емма Джейн Ред. Трохи вже її обрізала. Це Вектіс Вулькано. А це один з моїх любимих карликів Ноель Гордон. Продовжує квітнути. Багато на ньому ще квітоносів, пишний кущик. Трошки листочки, звісно, на них жовті, це таки осінь, вже світла менше. В більшості в нас похмурі дні. Але квіти прекрасні. Це Бруксайд Гарланд, теж ще квітний красунчик. Формосум Ельс. Юве Даная вирішила мені видати перший квітконос. Розкриваються квіти, чекаю. Не знаю, чи встигне вона мені показати свою красу, але дуже сподіваюся, хотілося б її побачити. Ну, так на вулиці і все, що в мене квітне. Отож, почну основне своє відео, те, по якому тема, це перевалка, точніше не перевалка, пересадка обрізаної рослини, обрізаного куща у менший розмір. Це у мене Т А Еммануель. Обрізала я його в цьому році дуже сильно. Ну, я так рідко обрізаю коротко. Він уже почав обростати, прокинулися бруньки, пішли молоді пагінці, і якраз, е, я вважаю, час його вже пересадити у менший розмір. Це в мене ось Т А Еммануель. Прибираємо бірочку і починаємо перевалочку, пересадочку. Для такого обрізаного куща, ну, це великий розмір, це три літри горщик. Я пересадила його в цей горщик навесні. Кущ був дуже великий. Обережно так розминаю горщик.
І витягаю рослину. Ось дивіться, які корінці в нього. Кущ такий був дуже великий, в нього гарна коренева, але це все потрібно прибрати. Це зайве буде. Ось так обтрушуємо. Трохи обриваються корінці, але то не страшно. Наростуть новенькі. Ось так. Там такі в мене кульки маленькі є, то добриво. Я беру базакот і е, додаю його у ґрунт навесні, коли пересаджую. Також цей кущ у мене був трохи набік, тому я хочу його вирівняти, рівненько посадити. Ось так обібрала. Трохи я залишаю старого ґрунту. Повністю я весь не прибираю. Ось так буде. Залишаю. І так, тут у мене підготовлений торф. Це наша рослинка. Трохи скажу про ґрунт, бо багато питань в мене з цього приводу. Значить, я використовую в більшості випадків верховий торф. Для живців, коли я їх висаджую, коли вже вони вкорінилися в водичці або одразу, коли висаджую в торф, я беру торф дрібної фракції. Зараз у мене Класман Т С один. До цього був Джіфу, теж гарний, теж дрібненький, мені сподобався. Для дорослих рослинок я беру Класман Т С два і додаю до нього ґрунт універсальний. В основному, в основному я беру у Епіцентрі, такий недорогий, чесно кажучи, який там є в наявності, беру великі мішки. І десь дві третини у мене Класману Т С два, це те, що у мене тут якраз у цьому тазіку. І одна третина десь іде ґрунту універсального. Також я додаю сюди трошечки перліту. Я практично е, скрізь у ґрунт додаю перліт. Мені так подобається. Знаю, багато дівчат не додають або додають рідко. У мене практично скрізь у ґрунті є трохи перліту. Він забирає на себе зайву вологу і потім, коли ґрунт висихає, то він його рослинці ґрунту віддає. Це мені подобається. Тому це ґрунт такої більш крупнішої фракції. Тут можуть і камінчики попадатися, я їх викидаю, можуть волокна такі досить величенькі попадатися. Ну, це непогано, це робить ґрунт більш пухкішим і рослинам краще, в рослин розвивається коріння в такому ґрунті. І так, пересаджувати я буду у горщ, горщик півтори літри. Ось такий. Буде в ньому зимувати мій Еммануель, а навесні я знову пересаджу його у більший, у три, можливо, навіть п'ять літрів. Ну, думаю, що три. Чесно кажучи, великі об'єми і величезні кущі я не люблю. Це особисто <laughs> моє. І так, трохи ґрунту сиплю на дно горщика. <clears throat> Приміряємо. Ну, в принципі, стає нормально, але мені б хотілося ще трошки його заглибити. Тому, мабуть, я ще трохи приберу ґрунту. Так, трохи в стороні прибрала. І так, що виходить? Ну, ще хотілося б мені нижче його трохи посадити. Так, приберемо звідси. Корінці оці можна, в принципі, і обірвати. Вони не потрібні вже. Ось ці, що висять. І отак ставлю рівненько його. Ну, тепер мені, в принципі, мене влаштовує. Якщо він буде так, я досиплю ще ґрунту. Ось так воно буде у мене. Мені підходить. І досипаю сюди просто трохи так його, наче протрушую вниз, щоб пустоти трохи заповнити. Сильно не утрамбовую. Якщо будете сильно утрамбовувати ґрунт, корінцям буде важко розвиватися. Так, присипаю його. Ґрунт, до речі, зволожений, сухий не сажаю. Він зволожений, і після того, як я посаджу цей кущик, я не поливаю, поки він так добренько не підсохне. Тому що ми прибрали кореневу, в нас листя майже немає. Рослинці найголовніше зараз прижитися і пустити нові корінці. Тому висаджуємо у вологий ґрунт, ніякого поливу, так трохи наче притрушуємо. Багато сильно не засипаємо, щоб повний горщик прямо аж був. Ось так. Ось так у нас виходить це все діло. І бірочку ставимо, щоб не загубилося, який це в мене сорт. Ну от, так і буде зимувати мій Еммануель.
Ну, всім бажаю гарної зимівлі, гарних рослинок. Всього доброго!